Course.
Дорогі друзі, вітаємо вас у цей ранок. Сьогодні вівторок, вже дев'яте квітня. Раді всіх бачити, приємно знову бути на молитовній платформі «Разом Плюс», проекту «Разом Плюс». Це чудово, що ми разом і можемо зустріти труднощі нашого життя, життя на землі, життя в Україні чи поза Україною разом, в молитві, в слові. Ми з вами домовились, що кожного вівторка ми з вами вивчаємо першу книгу Самуїла. Головна тема – як повернути Бога у наше життя, як поставити Бога в центр нашого життя. На прикладі цієї біблійної книги ми яскраво це бачимо і це можемо повторити у своєму житті. Ті уроки є вкрай актуальними, повчальними, тому разом досліджуємо Біблію. Ну, хочу нагадати тим, хто, можливо, сьогодні приєднався вперше, чи хтось дивиться нас в запису, що щоранку о шостій годині відбувається молитовне служіння, де ми вивчаємо Слово Боже, співаємо, вивчаємо Слово Боже, а потім спілкуємось і молимось в наших молитовних групах. Тому знаходьте ці групи в Вайбері, в Телеграмі, за посиланням заходьте і приєднуйтесь до цього відео. У нас сьогодні вже друга зустріч, і ми все ще на першому розділі. І ви знаєте, я для себе зробив таке дуже цікаве відкриття, що я просто за цей тиждень ще раз читав цей розділ і знайшов дуже багато нових думок. Так побудована Біблія, що скільки би ми з вами не читали, ви будете бачити нові фрази, нові думки, нові ідеї, те, що Бог промовляє сьогодні до нас. Ну а з минулої першої зустрічі я хотів би так от оглянути буквально декілька питань, декілька думок, які були для нас актуальними. І мені було б цікаво, щоб ви в коментарях написали, як ви відповідаєте на них, які відповіді у вас є, і який біль був у цій сім'ї Анни і Елкани. Наступне питання, а як члени цієї сім'ї вирішували, як кажуть, боролись з цим болем? Ну, ми знаємо, що біль Елкани, то що немає дітей. Що він робить? Він бере другу дружину. Ну, так, мабуть, було заведено у той час, ту епоху. Ми читаємо фон, книгу Суддій, сімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий розділи, бачимо, яка це була епоха. Кожен робив, що було йому до вподоби, що бачили його очі, як він розумів на власний розсуд. Ну і також ми читаємо, що робили левити.
у цей час? А в нас волосся, кажуть, встають, коли ми читаємо ці описи ось цього гріху, цього занепаду. Ми ще до цієї думки повернемось. Отож, Елкана робить так. Пенана що робить? Пенана, яка була суперницею, коли вона була другою дружиною, бачила, що любов дістається першій дружині, Анні, вона докоряє, вона робить боляче, вона висказує дуже різкі і погані слова на адресу Анни. Вона також не знає, як зустріти е, свій біль свого життя. Ну і Анна, що вона робить? Вона плаче, вона не їсть, вона схудла, вона не спить. Все, що відбувається в її житті, вже не на радість їй. І таке може бути у нашому житті. Як ми зустрічаємо біль нашого життя. Але ця історія показує, як можна по-іншому також зустріти цей біль. Наступає момент, коли Анна йде в храм, коли вона починає молитись, і з цього моменту починає вирішувати її життя. Це для нас головна думка, як ми вирішуємо своє проблемне питання, як ми боремось з тим болем, який є в нашому житті. Ну і, звичайно, в нас виникає таке природні питання, яке ми поставили минулий раз, якщо вона ходила тривалий час у храм, вона не перший раз там була на служіннях, на святкових служіннях, то чому лише через деякий час вона звертається до Господа, виливає це те, що є в її на душі. Ну і з цього моменту, це поворотний такий момент, Господь чує її, Господь благословляє її, вона народжує дитину, ну і все по-іншому в її житті. Чому лише потрібний був тривалий час? Особливо мене цікавить оце останнє питання. Будь ласка, напишіть нам в чаті, якщо ви дивитесь записі в Ютубі, будь ласка, напишіть відповіді на ці е, дуже важливі запитання нашого життя. Я вже бачу першу відповідь. Біль Анни не було дітей, Елкана дуже любить її. Це також та, створює напруження і уділяє Анні багато уваги. Пеніна насміхається суперниці. Так, але давайте відповімо ще на останнє питання, так, яке в нас було поставлено. Анна вимолює е, дитину Самуїла, да, і посвячує Господу. Добре, будемо чекати ваших відповідей, будь ласка. А ми з вами е, друге коло зробимо по цій книзі. Повірте, в нас буде ще декілька, тому що, читаючи Біблію, ми знаходимо все нові і нові думки.
Я читаю те, що ви пишете в коментарях, і додаю вже на наступну тему. Тому, будь ласка, пишіть, ми це помічаємо, ми разом досліджуємо Слово Боже. Ми не тільки разом молимось, але досліджуємо Слово Боже. Отож, епоха, в яку проживає Левит Елкана, непроста епоха. Кожен займається своєю справою, не тільки в матеріальному світі, але, на жаль, і в духовному світі. Духовне служіння, поклоніння, воно спотворено. Інститут левитства не працює. Священники не працюють, вони не роблять свій обов'язок, не виконують свій обов'язок. І ми бачимо, буквально, я кажу, з першого вірша і далі, вся ця історія, левит, який не виконує свої функції. Можна сказати більш ширше, щоб, я кажу, зачепити сьогодні кожного нашого учасника, людина, яка не виконує свого призначення. Яке призначення ваше? До чого Бог покликав вас? Можливо, так само Бог очікує від вас іншого життя, іншого підходу до служіння, іншого рівня служіння, іншого посвячення. Яке ваше призначення вашого життя? Звичайно, Елкана за левицьким призначенням повинен робити був зовсім інші речі. Але, на жаль, він не робить цього. Левит, який не виконує свої функції. Наступна дуже цікава думка, з якою зі мною поділилися, і ми це знаходимо, до речі, в духі пророцтва, знаходимо в першому розділі, що злий дух мучив цю сім'ю. Злий дух, і ми це яскраво бачимо навіть у святкові дні, да, під час богослужінь, під час того, як вони від, від, відвідували під час духовних свят, біблійних свят, вони були в храмі, але злий дух мучив сім'ю. Злий дух під час служінь, друзі, під час суботніх служінь може дошкуляти нам. Наші помилки, на превеликий жаль, відкривають двері для злого духа. Наші помилки, вони відкривають двері для того, щоб цей злий дух входив в наше життя, в наші сім'ї, в життя наших дітей і робив наше життя некомфортним, нещасливим, прикрим. Дійсно, ми бачимо, що криза, вона відкриває, який дух панує нами, який твій дух. Саме криза. На... Так побудовано, що криза, вона або відкриває і погіршує те, що в нас є гріховне, або може викликати певний духовний ріст. От ті складні обставини, які були в житті Анни, та гіркота, той біль, ті страждання, те нещастя, яке сталося в її житті. Коли вона одружувалась, вона не погоджувалась на це, вона не знала, що цього буде. Потім в процесі це сталося. І ось це викликає, до речі, в неї, ми бачимо, її духовний ріст, зміни в її життя. Мабуть, це головна думка, можна сказати, книги Судей, книги Самуїла, через це шлях народу Ізраїля. Саме труднощі, кризи, вороги, проблеми, суперниці, хвороби, самотність можуть викликати, ці кризи можуть викликати, є ймовірність цього, наш духовний ріст і думки, молитви, певні кроки для того, щоб повернути Бога у своє життя. Хтось сказав так, гарно написав, що в Анни це була остання крапля, да? Оце останнє служіння, остання, остання прикрість, останнє слово Пенани. А можливо, більш точно ми по тексту скажемо, що запитання Елкани: чому ти плачеш, чому ти не їш, чому сумує серце, хіба я не дорожчий, хіба я не роблю всього для тебе і більше навіть. Ті питання, вони зробили цей останній поштовх, да? В духовному рості, розумінні, прозрінні, для того, щоб піти в храм і звершити цю молитву, звернутися до Господа. Біль, він посилюється, на жаль, на превеликий жаль, нашими помилками, помилками нашого життя. Також, читаючи перший розділ, я помітив таку думку, і такий важливий урок для нас з вами – це суд священника Ілія, духовний суд. Він судить, скажімо так, по собі, по своїм дітям і по тому, що він бачив тут у храмі. Мабуть, це стало традицією, звичкою, ті всі погані моменти, що п'яні люди були в храмі. Тому що він дуже легко, здалека бачачи людину, маючи поганий зір, він робить такий висновок і каже, чого ж ти, ну, п'яною з'явилась сюди у храм. Да, можливо, людина, як кажуть, бачила це, і це людський поверхневий суд людини, грішної людини. І ми з вами також можемо невірно судити, засуджувати інших людей, не розуміючи того, через що вони проходять, яке їх минуле, звідки вони, з яких вони сімей. Ось нам здається, що це є невірно, що вони поступають неправильно, вони грішать.
Вони порушують щось. Ось перші слова пастора, священника були такими. На превеликий жаль, він не допоміг на початку цій людині вирішити справитися з цим болем. Також варто відмітити, які три рівня, три стадії пройшла Анна. Яке ставлення Анни до чоловіка, до суперниці і священника. Це також поворотний момент, ми ніде не бачимо, і це певна риса Анни, це те, що їй допомогло здолати цю кризу, що вона не відповідає, вона не жаліється, вона не кричить, вона не нервує, вона не б'є посуд, вона не висказує злом на зло. Да, вона могла підрікнути священнику, сказати за його дітей, могла сказати що своєму чоловікові. Ну, я вже мовчу про Пенану, вона могла поставити її на місце, скористатись своїм привілейованим становищем у сім'ї. Але цього вона не робить. Вона здає цей тест, друзі, вона здала тест. Можливо, і в чаті нам варто сьогодні написати: Боже, допоможи здати мені цей тест. Я не знаю вашого життя, ваших рівнів, трьох, але вони є. Є зовні, в церкві, в сім'ї, на роботі, там, де ви є. Сусід, можливо, ваша дитина, ваш чоловік – це ваш тест. Потрібно здати цей тест. Без цього тесту немає зміни, немає цього прориву. Отож, читаємо ще десятий вірш. «І страждаючи душею, гірко плачучи, вона почала молитись до Господа». Потім можемо ще прочитати, коли вона відповідає священнику: «Не вважай своєї служниці», це шістнадцятий стих, «за якусь негідницю, адже це я від надмірної туги, великої печалі досі промовляла». Ось в якому стані можна молитись. Ви знаєте, іноді наш емоції, наш стан, ми кажемо, та ну, чого йти в церкву, для чого молитись? Ми бачимо, навпаки, це може бути першою нашою молитвою, відповіддю на молитву. Немає значення, в якому стані ми сьогодні знаходимося. Навіть якщо у вас нема відповідних святих почуттів, варто, варто, варто читати Біблію, ходити в церкву, молитись. Це має велике значення. Також я зауважив, читаючи безпосередньо цю молитву Анни, що вона була б дуже вдячна навіть за одну дитину. Вона погодилась навіть на одну дитину. Можливо, і нам сьогодні в наших молитві, в нашому духовному житті варто прийняти цю стратегію, погодитись, погодитись на те, що Господь дасть, мені цього досить. Я буду щаслива, я буду щасливий від того, що Бог зробить це в моєму житті. Безумовно, читаючи цю молитву, ми розуміємо, що це була таємна молитва Анни.
Ілій не розумів того, що промовляла Анна. Це була її таємна молитва. Вона не бажала вплинути на людей, вразити їх, якось зробити гарне таке враження членів церкви, в сім'ї своїй, на пастора. Ні, друзі, в неї були зовсім інші думки, зовсім інша мотивація. Це була її особиста таємна молитва. Ось важливий урок, з чого починається вирішення наших проблем, як ми повертаємо Бога в наше життя. Воно починається з нашої таємної молитви. Нам потрібно впорядкувати нашу таємну молитву. Безумовно, коли Анна відповідає священникові і молиться, ми можемо зробити ще дуже важливий урок, як повернути Господа в наше життя. Це чесна оцінка себе. Чесна оцінка себе. Ми повинні собі і Богові сказати чесно, ким ми є, що з нами відбувається, визнати це, визнати це, прийняти це. Без цього неможливо піднятися на інший рівень, без цього неможливо зростати у житті. Отож, в неї червоні очі не від горілки, а від горя, біди, несправедливості, яка є в її житті. Той біль викликає ці червоні очі. Вона молиться, вона чесно визнає, ким вона є, якою жінкою вона є. Вона чесно промовила себе в церкві, Богові, ким вона є. І вона не соромиться цього. Вона не стидається сказати це в церкві, священнику. Це, до речі, змінює ставлення пастора, священника до неї. Ми бачимо роль молитви у цій історії, що молитва змінює все в житті Анни. Вона починає їсти, вона змінилась зовні, вона стає щасливою. До речі, зовні обставини не змінились, вони залишились тими самими. І той чоловік той самий, і та сама суперниця, і ті самі меблі, та сама їжа, той, та сама, той самий храм, та сама війна, все те саме, без змін. Але молитва змінила всередині людину, і вона стала щасливою. Не зовні обставини визначають наше щастя. Чи варто ходити в церкву, якщо в церкві негідні священники? Напишіть, будь ласка, в коментарях зараз і в Ютубі, коли ви будете дивитись нас. Ну, я думаю, що ми, згідно цієї історії, можемо сказати так, потрібно ходити. Навіть якщо пастор слабо проповідує, навіть якщо нездорова атмосфера, розділення в церкві, все, що завгодно може бути. Друзі, ми в храм йдемо для того, щоб почути Почути, що Бог пам'ятає за нас, що Він нас благословив, і це змінить моє життя. З часом це змінить і життя цієї церкви, але все починається з однієї людини. Богу потрібна ця людина. Ми йдемо в церкву почути відповідь, чи Бог пам'ятає за мене, чи є для мене надія. Я хочу сказати, є, пам'ятає, Він чує, Він дасть відповідь. Ми йдемо до Бога в церкву. Тому потрібно, потрібно, друзі, наші церкви не настільки поганими є в порівнянні з часом Елкани, з часом Ілія і Самуїла. Ми також бачимо, буквально ще декілька думок, як Анна відповідально ставиться до виховання Самуїла. Чому? Чому настільки вона завзято, посвячена, ревно ставиться до виховання лише однієї дитини? Як таке враження, що більше іншого нічого не існує. Чому? Чому вона так ставиться? А пишіть відповіді. Я думаю, ви погодитесь з тим, що вона розуміє, що це не її дитина, це дитя Бога. Їй доручено на деякий час виховати цю дитину, тому вона настільки відповідально ставиться, ця дитина є Божою для неї, вона подарована, це не її заслуги, їй подарована ця дитина, і нам потрібно виконувати слово, яке ми дали. Вона повертає цю дитину, нам потрібно виконувати слово. Як, друзі, у нас з цим в нашому житті, чи виконуємо, стримуємо ми слово, яке даємо Богові, людям, членам сім'ї? Як в нас з цим? Я думаю, що це важлива думка, важливий урок. Ну і бачимо, що Анна віддає, повертає, вона стримує своє слово. І, напевно, також <laughs> урок нам всім батькам. Да? Наступає час, коли нам потрібно відпустити своїх дітей. Відпустити своїх дітей. Вони вправі мати свою думку, своє рішення, обирати щось. Нам потрібно відпустити, не боятись. Вони є дітьми Божими. Бог привів їх у цей світ, Бог дав нам на деякий час. Далі Він буде працювати з ними. Це його діти. Вони належать йому. Ну і Бог, остання наша думка духовна. Дуже дякую за ті думки, які ви пишете. Ми обмінюємось з вами, ми разом вивчаємо Слово Боже. Бог прислуховується до наших бажань. Бог би міг би по-іншому сказати Ганні, сказати про свої плани, про свої стратегії.
про свої великі духовні речі, але Бог прислухався до бажання отам тієї жінки, яка прийшла в храм. Друзі, будьте певні, Бог сьогодні прислуховується і до ваших бажань. Ці бажання, можливо, є приземленими, вашими особистими, сімейними, українськими, <laughs> земними. Але з цього всього починається і відродження народу Божої церкви. Бог використовує наші слабкості, наші слабкі моменти для того, щоб розпочати великі справи. Бог використовує наші слабкості для великих справ. Великі справи можуть розпочатись у вашій сім'ї, в вашій родині, в вашій церкві, в нашому народі, друзі, через наші слабкості, які є в нашому житті. Я думаю, що сьогодні прозвучало достатньо думок, над якими нам варто думати, шукати відповіді. Ми не даємо остаточних, абсолютних, повних відповідей. Давайте наступний розділ ми знову читаємо перший розділ книги Самуїла. Шукаємо, записуємо те, що Бог каже нам. Давайте будемо обмінюватись цим. І наступний вівторок ми з вами знову зустрінемось для того, щоб знову і знову читати, захоплювати Словом Божим, яке змінює сьогодні наше життя. Давайте ми помолимось, молимось, і потім ми розійдемось в наші групи для спілкування і молитви. Схилимо наші голови для молитви. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за Слово. Бачимо, яким воно є актуальним. Так, воно написано давно, але воно натхнено Духом Святим. Боже, ми бачимо себе, свою церкву, свої сім'ї, своїх дітей у цій історії. Боже, ми, Ти промовляєш сьогодні до нас. І в нас єдине бажання сьогодні – це мати таємну молитву, мати це таємне духовне життя. І сьогодні ми бажаємо повернути Тебе у наше життя. Ми бажаємо, що, щоб з цим повернулися радість і мир, і щастя у наше життя. Допоможи нам поставити тебе, тебе у центр життя. Кожен з нас має свій біль. І ця історія, Господи, нас вчить, що наступає той момент, коли ми відважуємось називати речі своїми іменами, стати чесними, відкритими людьми і прийти до Тебе в молитві і вилити все в цій молитві. Боже, почуй нас, почуй наші бажання, почуй церкву Твою, народ України, змилуйся над нами, захисти нас, даруй нам мир. Боже, нам немає більше до кого йти. Почуй нашу молитву, тому що ми просимо з віром.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь.